Набережна Заводська – одна з головних магістралей міста. Щодня безперервний потік машин, дорога з ідеальним покриттям і відсутність світлофорів на деяких перехрестях. Тут не зупиняються, а гальмують в останній момент. 2 березня о 6:30 вечора таксі з пасажиркою всередині їде набережною Заводською. Автівка повертає на вулицю Метробудівську. А тим часом на шаленій швидкості вже в іншу сторону просто летить Ауді. Ауді протаранило таксі із такою силою, що його буквально викинуло на узбіччя. Удар прийшовся по передньому пасажирському. Дівчина, яка сиділа всередині, просто вилетіла із автівки на проїжджу частину.
Вылетела пассажирка. Слава богу, мимо ехала скорая. Жесть. Ауди вдребезги.
Тетяну, так звати 28-річну пасажирку, одразу ушпиталили. Жінка наразі в нейрореанімації, без свідомості та з переломами кісток. А от водії двох автівок майже не постраждали. Хто ж все ж таки винен у цій автотрощі? В поліції стверджувати поки не беруться. Попереду досудове розслідування.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. В рамках відкритого кримінального провадження слідчі з'ясовують всі обставини, за яких сталася дорожньо-транспортна пригода.
А от в міськраді вже заявили, на цьому перехресті з'являться світлофори. І хоча вони були у проєкті задовго до аварії, втім до реалізації справа дійшла тільки зараз, після трагічної ДТП. Тепер, обіцяють чиновники, роботи почнуться найближчим часом.
Ми плануємо побудувати світлофорний об'єкт у цьому місці. Це перехрестя набережної Заводської та вулиці Метробудівській. Тут буде світлофорів встановлено до 6 транспортних світлофорів і 6 пішохідних світлофорів.
Нові світлофори тут запрацюють не раніше, ніж за півроку. Проте, чи дійсно вони вирішать проблему? Аварії на цій дорозі вже не вперше. 4 місяці тому тут сталася мажорна ДТП, яка прогриміла на всю країну. Буквально в сотнях метрах звідси, вже на іншому регульованому перехресті, автомобіль БМВ влетів у Форд. Тоді загинула 10-річна дівчинка Мілана. Ще троє людей постраждали. Серед них двоє дітей – 11 та 13 років.
Та не шумахерами єдиними на цій трасі порушують і пішоходи. Просто перебігають дорогу у чотири смуги.
Стараємося дивитися, як машин нема, тоді тільки переходити. А що робити? По-другому тут не перейдеш. Це тільки йти і туди на пішохідний перехід, і аж туди йти на пішохідний перехід. Два пішохідних переходи. Ну, на пішохідному переході теж страшно йти. То, що машини літають, і одні є, останавливаються, а другі як їхали, так і їдуть. Багато хто їде, вважає, що їхнє головне на знаки не дивляться, і пруть по прямій.
І хоча світлофори на цьому перехресті можуть зменшити кількість аварій, проте чи дійсно вони змінять ситуацію на дорозі, де всі постійно ризикують? Питання відкрите. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.